Пробач. Так.
Все вопросы. Вы приносите.
09.06.2020, 15:30 в Індустріальному районному суді міста Дніпропетровська. Yes. 29 грудня 2017 року ліквідований. Проведено особистий огляд та огляд речей, передбачений статтею 264 КУпАП, що були у громадянина ТТ. Особистий огляд та огляд речей Балахнін не проводився. Речі у громадянина Балахнін АЮ.
Да?
А що тут далі не написано? Не вилучались. Речі вилучено. Речі.
Да, вибачаюсь, не дописав, зараз буду дописувати.
Он даже не может определиться, в каком статусе. Он дает всем ответы разные. Президент УРСР, да.
Так. Далі. Понятих нема, підпис особи так, пояснення особи так, заяви та клопотання. Так, а що тут пояснення?
УРСР? Нет вопросов, да.
Так. Про
А незалежної держави України, Республіки Україну ще
статус недоторканності
начал показывать.
посадової особи
Начал показывать.
держави
Штраф.
країна повідомив
Ладно, власть. Как вы говорите, я вот державный посадовец. Как
Щас.
Главное управление Министерства Украины.
Надав.
Да нет, это записано не в законе.
Повідомив посвідчення надав
Я же вам дал даже посмотреть сейчас.
повноваження на
Я вот это.
застосування
Сейчас,
проти мене сили
это все равно, что вы живете. У вас тоже написано постановление, даже постанову 211 вы не можете.
та спецзасобів не визнаю.
Вы говорите, она. А я вам какую-то. Да, это с интернета взято.
А ми можемо, в принципі, в електронному виді.
Можете, але її в електронному немає.
А давайте. Давайте.
Де підписує? Покажи, будь ласка. Ні, ти ж не можеш, тому що в нас є оригінали. Оригінали, вони підписані, оформлені невірно.
Даже показывал.
Йдемо далі. Де підписувати?
Існує три підписи.
Мне нравится, люди выходят Ну, о чем вы говорите?
За ознайомлення з часом та місцем розгляду, пояснення
Но я показывал свой паспорт. Вы говорите
та отримання копії цього.
Я правильно, ладно.
не показывал свой паспорт. Я показывал свой паспорт.
Ну ви ж теж показуєте посвідчення.
Я показывал.
Заяви та клопотання.
Я могу еще раз его показать, но я его уже показывал. Если у вас были сомнения, что я гражданин. Хотя мне достаточно быть просто человеком.
Гражданином я могу быть в другом государстве. А вот этого человека мне не паспорт.
Все? Так.
Так, тримайте копію цього протоколу.
Давайте, мені потрібні свідчення злочину проти мене.
Ну і залишилось одне єдине.
А вы что же говорите? Моего посвідчення так вот?
Давай, що ще?
Згідно протоколу затримання, внести відмітку, скільки зараз годин та хвилин, та віднести вас.
Паспорт моего тоже посвідчення нет.
Так. У мене 18:14, у вас так само.
А зачем мне паспорт? Я его показал, что он у меня есть и что я гражданин.
Ну, у нас же есть конкретный перечень документов, которые удостоверяют
А зможете сфотографувати? Ви не можете порушувати Конституцію України в будь-якому випадку.
Ну, там есть удостоверение?
Все? Да? Можемо сфотографувати. Пане, ось можете сфотографувати, пане Євгене. Да, на ваш телефон. Сейчас.
Ну, надеюсь, что хорошо.
Сейчас.
Робіть двічі.
Сейчас.
Нет, нормально. Я уже чуть-чуть от холода, блин.
Все?
У меня немножко колбасит.
Ну, а зараз простудитесь, температура, бо воно вам надо.
Що так?
Ну, надо.
Ми ж простудимось не від того, що...
Я сейчас лучка поем.
А що, маска врятує від цього?
Чесночка поем.
Конкретно вас, ну, даже не
А?
Мяска.
конкретно вас, но, честно говоря, в общественном месте, если б хтось чихнув, лично я не хотів би оказатися.
Ну так. Так було завжди. А тепер я вам розповідаю. Ви знаєте, що таке колективний імунітет?
А если бы в прошлом году и не было бы этого еще постановы,
Знаєте, що таке колективний імунітет?
А він уже в нас є на COVID-19 колективний імунітет?
а вы бы оказались?
Колективний імунітет на COVID-19.
Так дело не что это COVID-19.
А ви з чого взяли, що тут існує COVID-19?
Может, он 21 или 22 уже.
Я це взяв згідно постанови Кабінету міністрів.
Они ж Подожди, он же ж мутирует.
Так не було досліджень. Немає дослідження жодного.
Я не просто не володію такою інформацією.
Так
Ну я думаю,
Смотри. Ну, нет, не...
перевірте, ви ж юристи, перевірте.
що ця постанова просто так не виноситься.
Вот она вынесена просто так.
Вона винесена просто так. Не було подання
А хтось
Я показывал.
головного санітарного лікаря.
доказав, що просто так?
А?
Хтось доказав, що...
Да, ми зробили запит і нам надали відповідь.
Ну, я вам показывал.
Міністерство охорони здоров'я надало відповідь, що подання головного санітарного лікаря України не було.
Вот я показывал. Вот я его показывал. Вот оно. Вот оно.
Ось, будь ласка, документ.
От. Від Головного державного санітарного лікаря України Ляшка не було подання про встановлення карантин на території України до Кабінету міністрів України.
Ну, і як тоді зробили?
А это обязательное условие.
А ви кажете, пандемія.
Обязательное условие. То есть он должен изучить порог
Ну, це треба
Як?
заболевания.
розібратися, не зараз і не в такій обстановці.
Нам надо Не, мы уже разобрались, поэтому мы протестуем против вот этих незаконных
Так їдьте, а що?
Может, поедем уже все? Хватит?
Та ладно, давайте завтра. Бо, блін, я дивлюсь, що зараз реально захворіє.
вимог, незаконных выноса этих постановлений. Причем постановление вот это 212, я уже 211, я уже говорил ребятам, в этот день, когда оно вынесено, не было Подання главврача. Не было заседания кабинетов министров, а оно должно быть проведено, запротоколировано и вынесено во время заседания.
Засідань, не було засідання Кабінету Міністрів.
Ну, це ще.
Хоча б спеціальне, не було ніякого.
И это тоже есть в интернете в доступе.
Хорошо, ми почули вашу точку зору, ви нашу, ми зробили свою
Вот вы посмотрите там, да, какому там число.
Скільки ви будете порушувати Конституцію України, стільки разів ми будемо зустрічатися.
роботу, ви зробили свою. Прекрасно.
Не, они что же порушили Конституцию?
Тоді до нової зустрічі, правильно?
Так. Але ви ж не забувайте, що колись почне діяти територіальна поліція, і тоді будуть реально проблеми. Так, панове, ну, чесно кажучи, дуже багато часу краде все це, і я бачу, що пан Євген реально замерз, бо в нас тут похолодало так капітально. І тому, хоч я і обіцяв, що ми сьогодні ще раз зайдемо в цей АТБ і будемо заходити, ну, мабуть, будемо діяти більш раціонально. В даному випадку ми зараз
Не, мы выпишем постановление.
зупиняємось, але ми будемо виписувати постанову на всі ці АТБ і будемо в двох районах міста Дніпро блокувати їх діяльність, вішати приписи, закривати і, в принципі, ну, будемо діяти на захист прав і свобод людини. Бо таке більше продовжуватися ніяк не може, розумієте? Не можна, щоб якісь там люди, просто тому, що в них там десь засвербіло в дупі, вони взяли і порушили Конституцію України, і їм байдуже на все інше.
Да нет.
Тому, панове, ми зараз вже
Беги, грейся.
трошки, да, зупиняємось. Живіть за Конституцію, захищайте свої права і свободи. Це ви зараз побачили, що нічого боятись не треба. Вони все одно не знають, що робити далі. Вони не можуть діяти на повну довжину права. Вони блокуються, вони зупиняються, навіть коли вони застосовують, пробачте, силу і чинять якісь злочини проти прав людей, вони потім не знають, що робити. От вони знають, що треба застосувати силу. Я вже сказав, що під загрозою репресій я підкоряюсь, і він все одно застосовує силу. Тому я хочу вам сказати, що потім, коли ви почнете діяти як територіальна поліція, не думайте, що ви можете помилитись. Якщо ви десь перегнете палку, це ваше право, розумієте? От, ну, просто тому, що ви, як там, кожен має право на помилку. От тут зараз хлопчик помилився, да? Ну і ви будете так само мати право на помилку. Ну, зламаєте ви якусь руку, ногу там злочинцю, який порушує статтю, пробачте, я подам, 37 Конституції України про захист, стаття 37 Конституції України говорить про те, що утворення та діяльність громадських організацій, цілі, ну, як там, да, дії яких спрямовані на повалення, да, захоплення державної влади та Як там, не пам'ятаю, пробачте мені точно, на утиск прав і свобод людини, да, от проти здоров'я, проти життя людини, що такі дії та існування таких громадських організацій заборонено. От в даному випадку ми бачимо громадську організацію «Національна поліція», яка заснована як орган, центральний орган виконавчої влади, створена точніше, ким створена? Кабінетом міністрів УРСР 1991 року народження. Створена вона з порушенням, з захопленням установчої влади українського народу, відповідно до чого Верховна Рада УРСР на той момент якого скликання, десь 19-го або 20-го, не пам'ятаю, там треба подивитися, скликання, внесла зміни до статті 116 Конституції України, пункти 9.1, 9.2, і надала можливість Кабінету міністрів України утворювати центральні органи виконавчої влади. Але всі ці лошарики забули, що не можна, так, що треба і далі змінювати статті Конституції України, хоча б розширити перелік цих органів виконавчої влади. А вони як були визначені відповідно до 118 статті Конституції України, да? Районні та обласні, місцеві районні та обласні держадміністрації. Все. Тобто, що ви хочете сказати, що центральний орган виконавчої влади, так звана Національна поліція України, є місцевою держадміністрацією? Ну, ви зрозумієте, да, оце нонсенс, да? Тобто, сказали, що утворювати можна. І таким чином Кабінет міністрів України мав право утворити новий центральний орган виконавчої влади, тільки ще одну місцеву держадміністрацію. А він утворив, вийшов за межі своїх повноважень, він утворив Національну поліцію України. Крім того, статтею 116 Конституції України, пункт 7 визначено, що відповідно до громадського порядку можуть тільки здійснювати заходи. Здійснювати заходи. Це ніяк не регулярна робота. І таким чином, в той момент, коли утворена така от держадміністрація Національна поліція України, яка отримала права законом про національну поліцію, отримала права обмежувати якось там права і свободу людини на регулярній основі, то в цей момент знову ж таки Кабінет міністрів України, Верховна Рада України вийшли за межі визначених для них повноважень. Тому, так, пане Костянтине, ви мені телефонували, пробачте, ну я в етері, я був змушений скинути, в мене зірвався там прямий етер, і зараз я вас наберу. Далі. Практично все. Дуже багато сьогодні було ефірного часу. Давайте ми все ж таки зупинимось, спробуємо відпочити, бо висока інтенсивність подій. І знаєте, що я ще вам хочу сказати?
Дуже велика увага з Києва, з цілком конкретних там установ до того, що ми робимо. І я хочу вас попередити, шановні активісти, у вас не так багато часу, як здається, для того, щоб зробити все ж таки, зареєструвати свою ініціативу і зробити органи місцевого самоврядування. Повірте, ще трошки, і там, де ви цього не зробите, там це зробить. По наказу зверху вони почнуть всіх своїх депутатів роздавати їм протоколи делегування, погонять їх бігом по своїх виборчих дільницях, оформляти ці протоколи делегування і перезасновувати ради вже на підставі Конституції України 96-го року. Випередьте їх! Це не складно. Проведіть збори своїх населених пунктів, збори жителів, да? Оформіть протоколи, і тоді на вашій території вже буде неможливо зробити це підлоті. Захистіть своє право на місцеве самоврядування. Зробіть це, це не складно. Поки що все, живіть за Конституцією, ще побачимось. На все добре.